Чобітки демісезонні, Мінімен. Дивіться, яка краса. Так, ззовні шкіра, зсередини фліс. Флісик такий, бачите? От, е, супінатор в устілки. Твердий заднічок. Тут взагалі дивіться, який він прикольний, цей заднік. Висока підошвочка, протектор. Не тріскає, не лопає і не скользить. Носик шкіряний, але ось вам заведе, завели поліуретан на носик, щоб не збивали так носочок. Ну, заліпка, як завжди, в Мінімені шикарна. Вона на всю йде, вона через залізяку, все як положено. Оце сама, сама класна і грамотна заліпка. І її так треба, бачите, треба постаратися її відкрити, щоб маленькі дітки не розулись в коляски вам і не викинули взуття. Так, сантиметр запасіку береться однозначно. Ну, якщо ви берете цю модельку на осінь, а це правильно, то півтора сантиметра це нормально. Ну і дивлячись, яка там ніжка у вас, щоб вам ще хватило цієї моделі на весну. Легкі, класні, зручні, ну, красиві, навіть дуже практичні під все. Ну і правильне взуття, це теж немаловажно. Це, це основне, можна сказати. Це профілактика, це не лікувальне взуття.